Це ж питання там, що от для мене зараз якась розрада є купити собі якусь річ там додому, або нову свічку якусь, якою я ніколи в житті, ну, найближчий час не буду користуватися, бо я не буваю вдома, або купити якусь там кофтинку, яку я ніколи не вдягну в найближчий час, ніколи не найближчий час, тому що я ношу тільки військову форму, бо я майже весь час на фронті. Але тобто це якісь такі речі, які, да, вони там психологічно, можливо, якимось чином розряджають тебе.
Друзі, сьогодні хочу підняти із вами дуже важливу тему, а саме тему домашнього насильства. На жаль, серед моїх друзів та знайомих є ті, хто віч на віч стикнувся із цим, і часто вони бояться говорити про це вголос. Але те, що вони розповідали мені особисто, просто не вкладалося в голові. Домашнє насильство – це не лише про фізичне насильство, зокрема побої. Воно включає і психологічне, і економічне, і сексуальне насильство. Кожен з нас здатен зробити маленький крок, що може врятувати від домашнього насильства або принаймні зменшити зону його впливу. Пам'ятайте, що ви завжди можете звернутися на урядову гарячу лінію 1547 або знайти всю необхідну інформацію на сайті «Розірви коло». Всі контакти я залишаю в описі під цим відео. Насильству немає виправдання. Зробіть крок. Що ти думаєш з приводу питання мобілізації жінок, наскільки це близька перспектива і наскільки це, ну, реально необхідний вимушений крок?
Ну, мабуть, це було б чесно. Ну, тобто, це ж питання про те, що там багато хто зараз з моїх, ну, я їх можу назвати побратимами, вони дуже активно виступають, що жінці на фронті не місце. Ну, якби